Вітаю, друзі! Отже, декілька слів про останні два завдання сьогоднішнього уроку. Традиційно склавши пазл, ви отримуєте умову задачі, вхідні дані, які необхідно перевірити, та, власне, лістінг коду програми для розв'язання цієї задачі. В уроці в останньому завданні є посилання списки задача 2. Коли ми перейдемо за цим посиланням, знову ж таки нагадую, що нам потрібно включити інтерактив і після того запустити програму на виконання. Згадуємо, що перша частинка це в нас буде 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4. Так і запускаємо. 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4. І ось виведення чисел, які парні у даному масиві. Наступна частинка. Дивимося. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І остання частинка 2, 4, 6, 8. Оці результати не забудемо записати у поле для відповіді учнів. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам, разом до перемоги!